Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Кінець осені, листопад, на дворі сьогодні завірюха. Зима – то важкий період для усіх, для людей, для птахів, для звірів. Але ця споруда, яку я зустріла при останньому походу в ліс по гриби, приємно здивувала. Це годівничка для копитних тварин – косуль, оленів, лосів. Залишки сіна свідчать про те, що лісівники регулярно підгодовують диких тварин. А витоптана трава із слідами копитних свідчить про те, що тварини часто відвідують дане місце. Годівничка дає змогу тваринам не тільки посмакувати сіном, а можливо іще деякими смаколиками, які лісівники лишають для тварин, але дасть змогу перечекати дощ або сніг. Дана годівничка розташована досить глибоко в лісі, тому взимку сюди люди не ходять, але ходять тварини. Біля годівнички стоїть ще одна менша. Це спеціальна годівничка-сільничка. Сіль як продукт харчування завжди присутній на нашому столі, але чи задумувались ми, що диким тваринам також потрібна сіль? У природі є досить мало місць, де тварини можуть знайти природну кам'яну сіль, тому лісівники спеціально підгодовують тварин кам'яною сіллю лизунцем. Кам'яна сіль життєво необхідна не тільки косулям, оленям чи лосям, але і меншим тваринам – диким кабанам, лисицям, зайцям. Дана годівничка-сільничка розрахована практично на всіх мешканців лісу. Сіль-лизунець у заглибленні зверху годівнички призначена для високих копитних тварин – косуль, оленів, лосів. Якщо ми глянемо на годівничку з боків, то помітимо розташовані на різній висоті відносно землі ніші, у які також засипана сіль-лизунець. Це вже ласощі для кабанів, лисиць, вовків та зайців. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.